Всім привіт! Невеличкий ексклюзив на каналі. Давно я не бачив ніде Honda Benly. Benly у нас бувають А А нуль три і А А нуль п'ять модельний ряд. Сьогодні вам пропоную модельку А А нуль п'ять. Це дві тисячі сімнадцятого року випуску скутер. Відрізняється А А нуль п'ять та нуль три моделька наявністю водяного охолодження та відсутністю. Відповідно, А А нуль п'ять вона йде свіжіша модель і вже йде з водяним охолодженням, з магнітним стартером моделька. І, звичайно ж, свіжіша по роках від нуль три модельки відрізняється. А, перш за все, двигуном, ну і невеличкими змінами в дизайну між третьою моделькою. Єдине, що відрізняється, це оця така цікавіша торпеда, можна її назвати. От. А так, в загальному це плюс-мінус однакові скутери, але, звичайно ж, ця А А нуль п'ять моделька на водяному охолодженні. От бачите, тут знаходиться бачок з антифрізом. Звичайно, живучіша буде моделька, більш підходяща для доставки. Ну і взагалі будь-яка техніка, яка на водяному охолодженні, вона, звичайно ж, служить довше. Яка відмінність між Yamaha і Gear, можливо, комусь буде цікаво. По-перше, скажу, що проїхався трошечки на цій Benly, можу плюс-мінус декілька слів сказати. По-перше, вона більш збитіша і вища на ходу, ніж Yamaha Gear, так мені здалося, тобто вищий кліренс. Ну і в загальному плюс-мінус все те ж саме. Тобто можна як аналог Honda Benly розглядати. А, ой, а, Yamaha Gear, Honda Benly розглядати як аналог. В нього в Benly величезний багажник ззаді, реально величезний, більший навіть, ніж у Yamaha Gear. От просто. Є така ручечка, придумали. Зручний, великий, класний багажник. Далі є крило, такий тоненький глушник, невеличкий, непомітний. Задня гума практично нова стоїть. І стоїть вона тут якісна, гарна, стоїть Dunlop. Розмір сто десять на дев'яносто на десять гуми. Гарна, дорога. От амортизатор е- оригінальний стоїть, такий, який приблизно в Yamaha Gear. Будемо її, скажімо так, порівнювати до Gear, так як модельки схожі. Отак вона збоку виглядає. E S P якась система. Кікстартер, дивіться, який величезний.
Бокова підніжка є. Бенлі в рідній фарбі білого кольору. Так, сидіння також заводське. Отак виглядає місце під сидінням. Бак такий цікавий. Отак виглядає бак. Бак, до речі, дуже великий. Здається, там щось в районі п'яти-семи літрів. Великий бак. Один ключ. Honda. Так, далі. Що в нас далі? Бокову підніжку ми подивилися. Так. Тут Бенлі з ножними гальмами. Гачечок, невеличкий карманчик. А це руч... ручник, я так розумію. Якось воно там працює, коротше, ручник. Ручний стояночний. Так, далі. Бенлі з підігрівом рук іде. Бачите, підігрів. Захист рук від вітру. Сюди зеркала закручуються. І воно тримає, бачите, додатково зеркалами. От такий підігрівчик, захист рук, це, скажімо так, дуже добре. п'ятнадцять тисяч сто тридцять три кілометри пробігу. Цілен, ціленька дуже Бенлі. До речі, не знаю, що сказати. Була в мене А А нуль три моделька, в них не було такого висунутого вперед цього дизайну, як у цієї нуль п'ять модельки. Ну, ця, звичайно, трошечки симпатичніше виглядає. Є кріплення під кошик, до речі, можна спереду кошик поставити. Рідні кріплення є. Гідравлічна масляна вилка, дванадцяте колесо, колеса, вилка, барабан в рідній фарбі, все залишилось. А передня гума Шінко якось називається, дев'яносто дев'яносто дванадцять. А, нова абсолютно гума, як і передня, так і задня. Такий цікавий апарат. Виглядає симпатично. Гір іде в квадратному більш такому стилі, а Бенлі в таких кругленьких, скажімо так, моментах. По дефектах практично їх немає. Вона в рідній фарбі, без подряпин а, таких критичних. Ну, от на захист рук є декілька таких незначних подряпинок і все. А так, в загальному ціленький красивий скутер. Дивіться, який великий щуп, такий дивний. Тут водянка, накладка, радіатор. Ну, все красиво, все, в принципі, гармонійно, гарненько зроблено. А що вражає, це багажник. Він реально більший, ніж у Гіра. От дійсно, просто величезна площа. Мені здається, в Гіра десь от на отак менше багажник.
Так, десь, здається, були тут подряпинки, я десь бачив буквально дві штучечки на весь скутер. Ага, от є, бачите? От. Дві подряпинки на весь скутер, а так в загальному все, все супер. Інжекторний, чотирьохтактний, на водяному охолодженні. Кікстартер тут нереально величезна ця лапка. Зараз перевіримо, що у нас бокова. Так, бокова працює, не дає оберти розвивати двигуну. От стопік, лампочка світилася, я хотів її зняти. О, бачите, трошечки підзакисають, буває, контакти скутерів, які з Японії. Достатньо просто витягнути. Гарно, тихо працює двигун, м'якенько. Заднє колесо десятого діаметра. Всі колеса в рідній фарбі залишились. Тихо, приємно працює двигун, без ніяких там питань. І габаритний вогник теж такий симпатичний. Поворотнички всі працюють, світло також, ближній, дальній працює. Бібіка також. Красивий такий стильненький скутер. Мені до вподоби. Звичайно ж, хотілося б, щоб гальма були ручні. Вони переробляються, кому критично не цікаві ці ножні гальма, але я вам скажу, в деяких випадках це плюс. Плюс в тому, що у вас завжди вільна ліва рука. Можна в телефоні поклацати, наприклад, чи користуватися, якщо ви в доставці телефоном, тут, якщо він буде, а завжди гальмувати ногою, тобто це задні гальма, і ви їдете. Тобто, в принципі, в ножних гальмах є свій плюс. От я тільки, скажімо так, не так давно почав розуміти, що таке задні гальма. Стартер тут магнітний, його практично не чутно. Заводиться тихенько, без, без шуму взагалі. Так, підігрів працює.
Ну, як завжди, невеличкий тест-драйв. Скажу зразу, по відчуттях він вищий. От в мене зразу відчуття, що я сиджу вище, ніж на Yamaha Gear. І він такий більш жорстковатий, можна так сказати, як збитіший чи що, не знаю. Ну, приємно сидіти. О, датчик на бак, бачите, також працює. Така цікава модель. Непогана. Бачите, для чого задні гальма? Я можу одною лівою рукою тримати телефон і не гальмувати передніми гальмами, а задніми повноцінно і їздити з одною рукою. Що я вам можу сказати? Ножні гальма також цікава історія. Так як я в основному, бачите, з одною рукою знімаю тест-драйв на телефон. А передніми гальмами в критичній ситуації, звичайно, не вийде загальмувати, а ножні, в принципі, допомагають. Кому що подобається. В принципі, можна переробити як і на ручні гальма, так і на ножні вантажну техніку. Кому подобається Benly, телефонуйте. Контакти вказані в описі під відео. Підписуйтесь на канал, кому подобається мототехніка, хто хоче собі щось придбати в майбутньому, будуть ще цікаві пропозиції. І не забувайте про Telegram-канал з наявним асортиментом на сьогоднішній день. Всім гарного дня, вдалих покупок. До нових зустрічей!